Підготовче засідання у справі про загибель жінки-пішохода на проспекті Гагаріна. Підозрюваних двоє – це водії легковиків. У залі суду також чоловік загиблої та дві її доньки. Заперечень, клопотань та відводів від учасників процесу немає.
Я не заперечую проти призначення досудового розгляду, вваж... м, м, те саме, вважаю, що обвинувальний акт складений відповідно до вимог К П К.
Ця аварія сталася шістнадцятого січня. На перехресті проспекту Гагаріна та вулиці Південнопроектної зіткнулися Мазда та Кіа. Останню від удару кинуло на острівок безпеки. У цей час там чекала на зелене світло Галина Симоненко. Жінка йшла на роботу до маркету. Авто протягло її сорок метрів, вона загинула до приїзду швидкої. Згідно з матеріалами справи, обидва водії виїхали на перехрестя під жовті сигнали світлофорів. Це зафіксували вуличні камери. Керманич Кіа їхав із перевищенням швидкості. Чи визнають свою провину, водії та їхні адвокати від спілкування з журналістами відмовилися.
Не будемо коментувати, це наше право.
Представник родини загиблої Дмитро Цепліцький каже, підозрювані повністю відшкодували матеріальні та моральні збитки потерпілим у справі. Суми не називає.
Ми зустрічалися з захисниками обох на той час підозрюваних, з, разом з моїми клієнтами була погоджена певна сума і матеріальної компенсації, це на витрати на поховання тощо, і була заявлена сума моральної компенсації. На сьогоднішній день в повному обсязі заявлена моїми клієнтами сума була відшкодована обома обвинуваченими.
Обом водіям зараз загрожує до восьми років колонії. Чоловік загиблої Анатолій Симоненко говорить, погодиться з будь-яким рішенням суду.
Какие уже претензии и вимоги может быть?
Які вже претензії і вимоги можуть бути?
Потому что
Дружину вбили, моє життя зруйнували.
жену убили, мою жизнь разрушили.
тридцять один рік разом. Як то кажуть, від і до самого кінця.
Это тридцать один год вместе. То есть от и до самого конца.
Водію «Мазди» сорок п'ять років, керманичу «Кіа» – двадцять дев'ять. Два місяці обидва перебували під цілодобовим домашнім арештом. Запобіжний захід закінчився наприкінці березня. Продовжувати його не будуть. Підозрювані співпрацюють зі слідством, говорить речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Вже пізніше, після того, як судом будуть оцінені, оцінені докази, оцінені особи обвинувачених, пом'якшуючи або ж обтяжуючи обставини, вже тоді прокурором буде сформульована позиція щодо саме того покарання, яке він буде просити в суді.
Підготовче засідання триває менше години.
Призначення справи до судового розгляду не заперечую. Вивчивши обвинувальний акт, заслухавши думку учасників судового провадження, суд вважає, що кримінальне провадження підлягає призначенню до судового розгляду.
Слухати справу по суті у Комінтернівському суді почнуть дев'ятого червня. Ірина Гнатюк, Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.